Що ближче до ночі, то напруженішою стає ситуація в Черкасах. Звідусіль линуть тривожні повідомлення про закриття магазинів і заправок, загони тітушок і блокування центру. Про надвечірнє місто Олена Берестенко.
Панічних настроїв ні в центрі міста, ні на мітингу поки що немає. Це станом на 16:30. Як ми бачимо, все проходить доволі спокійно і тихо. Акція справді має мирний характер. Тут зараз молебень, який проводить отець Іоанн. Єдине, що насторожує, це величезна кількість людей біля банкоматів. Люди ринули масово знімати свої гроші у банкоматах різних банків. Говорять, що отримували тривожні повідомлення, зокрема і в соціальних мережах від своїх друзів і знайомих, про те, що буде проблема з готівкою і свої гроші не можна буде зняти. Тому біля кожного банкомату у центрі міста і не лише у центрі по 30-40 осіб, які штурмують банківські установи. Така сама ситуація подібна і на АЗС. Там нині водії, вони також у чергах скуповують пальне. Попри те, що організували сьогоднішній мітинг представники правого сектору у Черкасах, ми не побачили його лідерів, вони не брали участі в зверненні до громадян, не брали слова. Натомість активними, як завжди, були опозиціонери. Вони закликали силовиків перейти на бік народу, а також, цитую, отямитися депутатів обласних та міських рівнів. Незабаром з'явився і представник силових структур пан Іващенко, і ось яку заяву він зробив.
Ми не будемо брати участь у політичних розборках. Просимо не втягувати нас в громадський конфлікт, не використовувати проти народу. Громадськість та міліція звертається до черкащан з проханням відмежуватися від насилля, радикалізму, мародерства, попирання честі та гідності інших людей.